І під Верховною Радою цього дня теж протестували кіровоградці. Вони влаштували дві акції. Одні виступали за назву Кропивницький, інші – за Єлисаветград. Втім, у порядку денному Ради питання про перейменування Кіровограда не було. На підтримку бізнесу кіровоградські активісти презентували спільний план дій для розвитку малого та середнього бізнесу на Кіровоградщині. У рамках проекту проведуть опитування, яке дозволить виявити можливості та загрози для бізнесу. Організатори кажуть і досліджують, наскільки місцева влада співпрацює з підприємцями. Вони вже виявили основні проблеми в обласній програмі по підтримці розвитку малого та середнього бізнесу на цей рік.
Підуть в приватний сектор.
Скоріше за все, автори програми, вони не відклонялись від тих рекомендацій, які були, які рекомендує Державна регуляторна служба. Але все-таки, ну, я вважаю, це сугубо моя суб'єктивна така думка, що, ну, не було творчого підходу до розробки програми, тому вона виписана доволі зжато і, ну, скажімо так, я не, не, не формально, я, тобто я не побачив там дієвих кроків органів влади щодо підтримки малого та середнього бізнесу.
Ми дуже ретельно дослідимо проблеми розвитку підтримки малого та середнього бізнесу в місті Кіровограді. Потім це сформуємо в політику розвитку бізнесу і будемо звертатись до нашої міської влади з тим, щоб вони врахували потреби малого та середнього бізнесу, коли вони приймаються різні інфраструктурні програми розвитку для міста.